У кабінеті голови Житомирської облдержадміністрації представники місцевої влади, силових відомств та керівництво конфліктуючих підприємств, що претендують на Житомирську кондитерську фабрику. дев'ятнадцятого травня, відповідно до рішення суду, працівники товариства з додатковою відповідальністю «ЖЛ» мають зайняти свої робочі місця.
дев'ятнадцятого числа, тобто завтра вони будуть намагатися потрапити на підприємство, відновлювати свої права і на працю, і на май-, і на майно. Є загроза того, що завтра, е, можливий силовий, знову ж таки, сценарій, е, захоплення фабрики тією чи іншою стороною. Тому ми маємо зробити сьогодні все можливе для того, щоб за круглим столом довести до відома всім сторонам конфлікту, не за участю і правоохоронних органів, за участі і обласної влади, і міської влади, те, що все це повинно відбуватися тільки у правовому ключі, у правовій площині і мирним шляхом.
Відповідно до рішення суду, усе майно фабрики, яким останні місяці розпоряджалися житомирські ласощі, має бути повернено законним власникам.
А с предприятия нас удаляли, вы же сами знаете как. Мы не забрали, я оттуда не забрала свой личный компьютер. Никто мне как бы его а, и не отдал. Пользоваться нашим имуществом и там, попасть хотя бы, там, осмотреть наше имущество мы не имели возможности на протяжении почти полгода, да, более пяти месяцев. Я надеюсь, что как согласно этому протоколу никто нам мешать не будет. Д С О уведомлено о том, что оно охраняет имущество, принадлежащее обществу с дополнительной ответственностью.
Керівництво житомирських ласощів вважає наміри опонентів безпідставними.
Такі наміри висловлювалися за останні п'ять місяців вже, здається, в шосте. Звичайно, приводу для цього нема і не, і не раніше не було. І рішення суду, на які, до яких апелює наш опонент, вони не витримують критики.
И мы оповестили всех, мы э, не делали это тайно, как поступали с нами не ночью, э, не заводили там спортивных и не собираемся этого делать, спортивных вооруженных людей, не собираемся устраивать никакие беспорядки. Мы хотим работать на нашем предприятии, которое нам принадлежит.
Представник житомирських ласощів доповів, що підприємство успішно працює, виготовляє продукцію та сплачує податки.
Підприємство виготовило вже тисячу двісті тонн продукції. На травень місяць у нас заплановано тисячу п'ятсот тонн готової продукції.
Тобто ви фактично свою діяльність здійснюєте на майні, використовуючи потужності виробничі, які вам зараз не належать.
В реєстрі зареєстровано право власності на сьогоднішній день і на завтра теж за закритим акціонерним товариством Житомирські ласощі на все майно.
Наш департамент державної реєстрації щойно мені скинув витяг на електронну пошту.
І е, Т Д Ж Л говорить правду. А ви, на жаль, говорите неправду. Тому що ці об'єкти зареєстровані зараз за Т Д Ж Л.
Я міг не знати, що воно зареєстровано щойно.
Це витяг, послухайте, послухайте, це витяг, якщо ви не знаєте, тоді так і кажіть.
Я міг не знати.
дев'ятнадцятого травня опівдні працівники товариства з додатковою відповідальністю «ЖЛ» здійснюватимуть спробу входження на свої робочі місця на Житомирській кондитерській фабриці. За словами представників підприємств, обидві сторони налаштовані уникати силових конфліктів.